Щоб благодать розширялася і заповняла наше все життя, треба, щоб було ще й духовне життя. І ось тут-то і проблема. Тому що благодать починає діяти в нашому житті, коли вже наш дух наповнений цією благодаттю. Спочатку все починається з нашого духа. Ні, не з тіла. З тіла починається успіх. Те, що ми називаємо здоров'я, процвітання, все інше. Наше душевне – це пов'язано з нашим настроєм. Ми кажемо погане або краще, або добре. І знову ж таки хочемо кращого собі, кращих емоцій. Але благодать не може працювати там, де краще і де погано. Не може працювати там, де здоров'я або хвороба. Ні, благодать починається із нашого духа, нашого духовного життя. І оце, що якщо немає отого механізму, який уловлює цю благодать, який перероблює цю благодать і який наповнює нас цією благодаттю, то тоді навкруги нас ми не зможемо жити благодаттю Божою. Річ у тому, що нам потрібно, щоб в дусі нашому був цей механізм. А з природного життя у нас його нема. У нас нема тої частинки, яка могла би улавлювати цю благодать. Бог хоче говорити з людьми. І зі своєї сторони Він робить все можливе, щоб говорити. Але річ у тому, що людина не чує Бога. Зрозуміло, вона його не бачить, бо блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І своїм єством, і прийде вічність своїми очима фізичними. Але річ у тому, що люди не чують Бога, вони не живуть в Його благословіннях, а чекають щось від самого себе, що вони чогось досягнуть. Тому що в дусі людини немає отої частинки. А що це таке? Якщо ми з вами подивимося на структуру нашого духа, то наш дух, він включає насамперед совість. Ну, совість багатьох людей є.
І я хочу сказати, що людина народжується з цим механізмом цієї совісті. Тобто частинка духа є. Але через деякий час, коли людина зросліє, її сумління, її совість міняється. І буває так, що із доброї совісті, з доброго сумління людина перетворює це благословіння на щось мертве. Згоріла совість. Кажуть про людину безсовісна. Чому? Тому що механізм совісті дає нам можливість зрівнювати, що добре, але не з позиції емоції, а з позиції істини, і що недобре. Воно розділяє, де зло, а де добро. І совість, наше сумління підкреслює і допомагає нам регулювати наші відносини. З Богом, наприклад, якщо ми маємо вже спілкування з Ним, або з іншими людьми. Якщо ми щось неправильно робимо, то тоді сумління дає нам сигнал, і нам становиться боляче. Тобто совість починає діяти на нашу душу, на наше душевне і причиняти нам біль. Щоб ми звернули на це увагу, що почали лікувати. Як іноді болить фізично зуб наш, і ми розуміємо, що треба йти до стоматолога, щоб лікуватися. Так само і сумління, воно нам допомагає рішити нашу проблему болі відносин. Є також у нашому дусі не тільки сумління, а ще та частинка, яка називається віра. Так, віра – це частинка нашого духа. Ну всі ж ми з вами віримо. Ну немає такої людини, яка би не вірила. Я вже зараз не кажу про віру в Бога. Я просто кажу про віру. Коли, наприклад, ми сідаємо з вами до автомобіля і нас везуть, ми ж з вами ввіряємося водію. Ми віримо, що як ми сіли і все добре було, так само і в дорозі буде добре, і коли ми приїдемо, знову ж таки все буде благополучно. Ми довіряємо нашому водію. Ми також довіряємо, наприклад, нашій владі. Ми довіряємо іншим людям, коли щось чуємо. Ми віримо.
Ми з вами віримо, що ми живемо. Бо як можна визначити, що ми живемо? Це ж абстрактне розуміння «ми живемо». А хтось каже, а я знаходжуся у сні. І коли я прокинусь, от тоді буде настояще реальне життя. Дійсно, тільки Слово Боже дає нам визначення, що ми живемо в реальному світі зараз. А так би ми з вами сказали, що кожен з нас живе в своєму світі. Ну, якщо здивитися з такої сторони, я, наприклад, бачу деякий спектр кольорів, що навкруги мене. А хтось буде бачити менший спектр. А є такі люди, які, наприклад, бачать тільки в чорно-білому кольорі з різними градаціями. Є люди, які мають більший кольор бачення або слуху, діапазон, або навіть світогляда. Я думаю, що всі так дивляться на світ, як я. Ні. Тому що те, що ми бачимо, ми не бачимо. Ми це інтерпретуємо, тобто розшифровуємо у нашому мізку. От як закладене в нашому розумі, у тій програмі розрізняти кольори або звуки, або бачати все, що навкруги нас, отак ми і бачимо. Ми з вами бачимо нашим розумом, а не нашими очима. І кожного з нас світогляд і бачення різне. І тому, якщо б не було б істини Слова Божого, ми з вами би не змогли би вірити правильно. Отже, ми віримо тому, що дає нам інформацію наш розум. Як розшифровує він те, що бачить наші оці окуляри, які ми називаємо очі. Так. Віра – це частина нашого духа, яка допомагає нам зміцнювати бачення нашого світогляду і вірити у те, що ми бачимо, що воно реальне. Але річ у тому, що ми з вами не бачимо ангелів, а вони є. А чому їх ми не бачимо? А тому, що в нашому отам програмному забезпеченні немає цієї інформації для зрівняння. Бог нам не дав її.
І тому ангелам потрібно з'являтися до нас, якщо те є воля Бога, показати себе, зодягнути щось тілесне, щоб було те, що є в нашій програмі як інформація зрівняння. Ага, оце якесь тіло, о, це вже зрозуміло. А коли ще мені сказали, я повірив, о, з'явився ангел. Але річ у тому, що благодать не пов'язана з вірою, так як ми це вважаємо. Благодать пов'язана з особливою вірою, з істинною вірою. Бо, як ми з вами і читали послання до Єфесян, другий розділ. Бо благодаті ви спасенні через віру. Отже, є особлива віра. Цебто наш дух, а точніше, частина того духу, яка пов'язана з вірою, Бог повертає так, щоб її направити на благодать. Цебто нашу віру треба повернути від взгляду віри людської до віри Божої, цебто віри в істину. І в цьому нам допомагає Слово Боже. Тому що, як я сказав, наша інтерпретація нашого розуму говорить, а в цьому світі немає Бога, я його не бачу. Космонавти літали на місяць, там його не бачили, Бога. Нема ніде Бога. Це люди видумали це. Ні. Це ми видумали, що його немає. Чому? То тому, що наша віра дивиться не туди, куди потрібно. А от якщо би ми через Слово Боже би повертали свої очі, о, багато чого ми би з вами зрозуміли, і багато що би ми з вами побачили би оціми очами віри. Але річ у тому, що і повернути ми не можемо нашу віру. От ми з вами починаємо життя тілесно, душевно. От і живемо в цій програмі, і вірою так користуємося. А на духовне не хватає. Нема сили повернути. Чому? Нема того механізма, як і благодать, який не приймає. І той механізм, він іще і віру нашу повертає. Так що це за такий механізм? Що це за особлива така частинка духа, яка потрібна віруючій людині, і без якої вона не може спілкуватися з Богом і користуватися Божою благодаттю, і правильно повертати свою віру до сторони Бога і істини?
Це частинка, яка називається спілкування. Да, у нас є ж та частинка спілкування, яка пов'язана з душею. Але річ у тому, що є та частинка, яку мають тільки віруючі, народжені від Бога люди. Так от, і Ной, і Авраам, і інші праведні Старого Завіту, а потім уже в часи Ісуса Христа, і після Нього, коли вже Христос вознісся на небеса, коли з'явилася церква, і будується вона із віруючих, народжених від Бога, які мають оцю особливу частинку у своєму дусі. Це спілкування. Скажіть, будь ласка, як відрізняється чужа дитина від рідної дитини батьків? Ну, зовнішнє, мабуть, нічим. І чужої дитини голова, руки, ноги, туловище, все є. Можливо, більше розуму, більш менше розуму. Тож є, як і в наших, наприклад, дітях. Але що відрізняє наших дітей від чужих дітей? Спілкування! Якщо немає цього спілкування, то ми не будемо почувати себе ні батьками відносно дітей, ні діти не будуть відчувати себе нашими дітьми. Спілкування. Тому з самого народження що відбувається? Спочатку формується це спілкування, ну я кажу, душевно-фізичне, дитини з матір'ю, коли вона знаходиться в утробі. О, дитинка розуміє маму, як міняються настрої. А мама розуміє дитинку, як вона там переворачується і крутиться, і б'є своїми ножками. Цебто починається спілкування мами з дитинкою. А потім, коли народжується дитинка, тепер уже тато підключається до цього спілкування. Хтось активніше, хтось пасивніше. Починається розвиватися це спілкування. Дитинка росте, вона бачить навкруги себе тата, маму, вона починає приймати і розвивати цей механізм спілкування. І в кінці кінців відбувається чудо. Дитина осознає себе дитиною батьків. А батьки більш закріпляються розумінням, що це наша дитина. І тепер вони готові померти навіть за свою дитину, щоб тільки було добре або своєму хлопчику, або своїй дівчинці. Спілкування. Ось що об'єднує родину. І дуже прискорбно, коли немає у сім'ї спілкування між дітьми та батьками. Це трагедія.
Так от, в духовному плані, щоб спілкуватися з Богом, мати можливість приймати Божу благодать, Божі дарунки і повертати віру свого духа до духовних речей, а не тільки тілесно-фізичних, нам потрібно народження від Бога. Нам потрібно Богу дати шанс стати нашим батьком, щоб в нашому дусі з'явився цей орган, який з'являється після народження від Бога. Це спілкування. І для цього треба відкрити своє серце. Сказати: Господи, не хватає оцього органа в мене. Да, я вроді би вірю, або не вірю. Я більш релігійна людина. Але я ж хочу бути духовним. Тому треба відкрити своє серце. Богу сказати: Боже, ось туди помісти цю частинку, помісти, не хватає мені, щоб мати благодать Твою. Тому хотілося б, щоб ми з вами оцінювали Божу любов до нас. Що Він не хоче просто бути нашим Творцем, нашим Господом. Він хоче бути нашим Батьком. Він хоче, щоб ми з вами спаслися. А що це значить? А це значить якраз і получити той механізм спасіння, який буде допомагати нам спілкуватися з Богом. Бо саме головне не просто спасіння від гріхів, від кари Божої. Спасіння пов'язане з тим, щоб спастися від того одиночества, яке в нас є. Щоб з'єднатися з Богом, мати з Ним спілкування. Бо це саме головне. Не дари Божі, не благословіння Боже і навіть не благодать Божа, а спілкування з Богом. Спасти себе, значить відкрити себе Богу, щоб Бог помістив туди ту частинку духа, яке називається спілкування з Ним. І це починається з молитви покаяння. З моменту розуміння того, що немає у мене тої частинки. І тоді я вже не дивлюсь на себе, я чи хороший, чи я поганий. Ні, це емоції, а може тілесність, це не духовність.
Я вже не дивлюся себе, грішу або я не грішу. Але задаю собі запитання, а маю я спілкування з Богом чи не маю? Ось як треба підходити до глобального рішення свого питання. Якщо я не розумію цього, я не буду про це думати. Але якщо ми сьогодні чуємо ці слова, і ми розуміємо, як важлива ця частинка, яку ми називаємо спілкування з Богом, то треба йти до Бога і казати: Господи, дай мені це, народи мене для себе. Я готова, я відкритий, війди в мене, війди в мене, я грішний. Грішний не тому, що грішу, а тому, що у мене немає цього механізму ні благодаті приймати, ні віру в правильну сторону повертати. Я потребую цього. Війди в моє серце. І з цього починається особливе життя. Життя повноцінної віруючої людини. Людина, яка вже благодать приймає, живе в цій благодаті, вона і серце наповняє благодаті, і навкруги починається благодать розповсюджуватися. І вже таким чином ми йдемо по дорозі спасіння. Назустріч, на спілкування. Все ближче і ближче до Господа, все ближче і ближче в спілкуванні з Ним. І тоді ми розуміємо, що саме прекрасне у світі – це спілкування з Богом. Хай Бог благословить нас відкривати своє серце Богу. А ті, хто вже має цей механізм, розвивайте його. Спілкуйтеся. Чим більше будете мати спілкування з Богом через молитву, через читання Слова Божого, через роздуми з Ним, тим більше ви будете захоплюватися тим гарним, прекрасним життям. І не тільки на емоційному плані, але також буде це і в духовному плані. Бо духовні емоції – це особливі емоції, тому що вони пов'язані з блаженством. О, багато хотілося б сказати на цю тему, але сьогодні я тільки почав цей крок роздуму про благодать. Бо благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, то Божий дар. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.